Херсонський майдан збирався у середмісті на площі Свободи. Його називали мирним, розповідає учасниця Оксана Д'якова.
У нас була самооборона Майдану, і вони намагалися ці сутички гасити, тому що дуже багато було провокаторів. Тобто ви стоїте, підходять якісь там хлопці з битами, там, з якимись бутилками і кажуть, давайте там поліцію там бити, давайте там увірвемося туди. Вони провокували.
Оксана каже, настрій на площі був піднесений. Тут говорили українською, читали вірші, приходили з державними прапорами та плакатами. Іноді учасники проходили середмістям з гаслами.
До речі, так зігрівалися, коли були морози і кажуть, ну що там, 8 година або 7 вечора. Ми йшли, оце так проходили містом з прапорами, співали гімн і так от спілкувалися з містом. Ми ж в місті Херсоні рускомовні були, російськомовні, да. І на Майдані це вперше, я пам'ятаю, що люди намагалися спілкуватися українською. У нас навіть такий месендж був, що якщо ви приходите з плакатиком, то і вірші читаєте, що давайте українською.
Галину Бахматову учасники Херсонського майдану обрали членкинею керівної ради. Жінка розповідає, у Херсоні близько 70 людей вперше вийшли на площу Свободи 21 листопада 2013-го.
З 21 по 29 листопада Валя Крицак, це наша відома активістка, ім'ям якої зараз названо вулицю, вона поставила на Майдані палатку, підписала її «Херсон за ЄС» і вимагаємо від президента підписати асоціацію з Європейським Союзом. Вона там цілодобово жила. Інколи ми, як волонтери, приходили її заміняти, наприклад, на ніч, щоб вона могла відпочити хоч одну ніч. І такою заміною я була серед багатьох.
2 грудня учасники Херсонського майдану зайшли до міської ради, пригадує Бахматова.
Міська рада оголосила на своїй сесії, що вона збирається приймати рішення про звернення до президента Верховної Ради щодо силового розгону Майдану. І тоді 200 людей, 200 осіб з Херсонського Майдану мирно увійшли до міської ради, до заступника, виконуючого обов'язки голови міськради, тоді це була Зоя Бережна, звернулися і вимагали, і добилися свого, і перемогли, що Херсонська міськрада таки в той день не прийняла такого звернення.
Військовий капелан Андрій Калита розповідає, для нього майдан у Херсоні розпочався 1 грудня.
Близько 7 людей зраненька вже були біля храму, заплакані. Я знав, що вже відбулося. Відбулося побиття студентів в Києві. Ми зайшли в храм, ми почали молитися.
На площу Свободи у Херсоні Андрій Калита говорить, ходив 3-4 рази на тиждень.
І пам'ятаю, на Херсонський майдан прийшло близько 5 тисяч людей. Дуже було багато людей, були провокатори серед тих людей, які казали, давайте беремо там Бруківку. Ну, у нас нема бруківки в Херсоні, так, беремо там щось в руки, йдемо бити адміністрацію. Я пам'ятаю, до мене підійшов з поліції працівник, і він мені сказав, що, каже, отець Андрій, в нас є команда стріляти. І я пам'ятаю, що я тоді взяв на себе відповідальність, я взяв мікрофон, було дуже багато свічок. Провокатори там себе, як провокатори, завжди там щось провокували людей на якісь агресивні дії. Я попросив людей, щоб ми зараз запалили ті свічки, і щоб з тими свічками ми кругом адміністрації апеляційного суду ми пройшли в молитві, в тишині, без криків, щоб не бити вікна. Ми запалили ті свічки і ми пішли. Коли ми вже завершували так свою ту хресну ходу кругом обласної адміністрації, на першому поверсі в одному із приміщень хлопці з такого спеціального призначення, вони були в шоломах, з автоматами, з кійками. І я побачив, що вони сиділи в одній з кімнат, виключили світло, але ще коли там хтось один виключав, а декілька, коли ще світло горіло, вони перехрестилися і зняли каски. І, тобто вони були з людьми.
Учасники Революції Гідності у Херсоні кажуть, про те, що тоді вийшли на Майдан, не пошкодували жодного разу.
Об'єднав дуже і, знаєте, як кажуть, такі коли ситуації, от Майдан був, зараз окупація, ти перевіряєш друзів і знайомих, з ким би ти пішов у розвідку, а з ким би ніколи. І слава Богу, що більшість – це люди, яким можна довіряти.
Коли люди просто так виходять заради якоїсь ідеї, заради духовних цінностей, вони наповнюють таким сенсом своє життя, що потім все життя будеш це згадувати, і це буде тримати тебе.
Чим ближче ми будемо до перемоги, тим десь нам буде важче, тому що все велике народжується через біль. Нам буде важче, ворог буде старатися посіяти якусь паніку, посіяти тривогу, посіяти смуту, але ми вистоїмо і ми переможемо.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.